Здорово. Даньків продовжує проходити Skyrim. Що ж, я все ще біля свого щойно побудованого маєтку. Але я згадав, отут, до речі, зблизька так виглядає місце для видобутку камнів з кар'єра. Так от, я згадав, що тут є дуже цікаве місце. Ось ці найближчі нордські руїни, з яких регулярно пруть драугри. Тут є цікавий квест. Руїни високих воріт. Ага, значить хтось уже сюди зайшов, раз тут драугри мертві.
Да. Меня зовут Анска. Ты мне поможешь? Я, наконец, нашла гробницу Вокуна. Свиток, который я ищу, должен быть там. А ты не хочешь мне помочь его отыскать? Я точно знаю, что он где-то тут. Для тебя это, скорее всего, ничего не значит. Но по семейным легендам он связывает наш род с самим Изгромором.
Круто.
Был такой жрец. Его давным-давно похоронили. Я уже несколько лет разыскиваю его гробницу.
Драконячий жрець.
Если Вокун такой могущественный, как я думаю, то без помощи справиться с ним будет сложно.
Мощно.
Можешь забрать себе все, кроме свитка, понятное дело. Отлично, вдвоем мы справимся без труда.
Хорошо, без проблем.
Тут кто-нибудь есть?
Тут кто-нибудь есть? А ты идешь только.
Хм? Угу.
Да.
Вот растяпа.
Похоже, тут хтось займався алхімією чи дослідженням драугрів. Не похоже, щоб драугри практикували алхімію. Або пили мед.
Тут какая-то головоломка с рычагами. Нужно понять, в каком порядке их поворачивать.
Справимося. На щастя, в нордів небольшая фантазія на головоломки. Птах, кит, лисиця, змія. Тоже мені головоломка. Ви же самі підказки лишили. Птах. Кит. Лисиця. Змія.
Может быть, порядок как-то читается в тех символах наверху? Какой подозрительный вид у этого камушка.
Ну і отлично. Ще не хватало битися з цим чучелом.
Ни следа. Ни следа. Тут пора покончить с этой кровью.
Класно вона, до речі, володіє розрушенням. Суки.
Что это было? Будешь Конец.
На стен надписи очень древние. Должно быть, мы уже близко. А?
З зображенням якоїсь древньої жриці. З мотильками. Отут якийсь древній воїн.
Да. А ты еще откуда?
Кренфошаль. А, я читав переклади. Це перекладається як зламати і пустити кров. А, це не Вокун, це рядовий жрець.
Осторожней с огнем.
Тронний зал драконячого урода. Капець.
Это Вокун, хранитель света. Наверняка стоит прямо за ним. А?
Живуче чучело.
Готово. Пошли дальше. Свиток должен быть в соседней комнате. Нужно что-то?
А, кстати, що там маска воку надає? Закляття школ, колдовства, ілюзії і змінення витрачають на 20% менше магії. Ну що цікаво.
А? Это весело. Даже не знаю, как мне отблагодарить тебя за помощь. А вот и награда тебе за труды.
Спасибі.
М? Дай посмотреть. Я так взволнована. Зашифровано. Разобраться с этим будет непросто. Да у тебя кожа белая, как снег. Ты солнце боишься или что? Ладно.
На жаль, ми так і не дізнаємося, що вона змогла розшифрувати. Так що лишилося просто дообшукати цю довбану гробницю і забратися. Жуткий драконячий жрець став просто <laughs> апетитним солодким рулетиком. Як весело.
От ми і на виході звідси. Що ж, а на цьому поки все. Напослідок скажу, навіть після зачистки гробниці з неї все одно на помісті нападатимуть драугри. Ну, а на цьому завершуємо. Дякую за увагу. Пока.